Вітаю вас! У черговій нашій передачі бере участь депутат обласної ради Богдан Степанович Дівнич.
Дівнич Богдан Степанович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сорок, місто Нововолинськ, член постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій, член депутатської фракції В О «Батьківщина», член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція В О «Батьківщина».
Богдан Степанович, ви раніше неодноразово критикували керівництво області, роботу обласної ради. А тепер яка ваша позиція?
Хочу вам сказати, що позиція моя <clears throat> незмінна. У всі часи, де б я не працював, на любій роботі, в тому числі в обласній раді, я завжди вважав, що там, де все йде нормально і гладко, його зачіпляти не треба. Там, де не так, там треба критикувати. Тому, коли я, як член фракції «Батьківщина», навіть в ті часи, коли «Батьківщина», будемо так казати, була при владі, я все одно був в опозиції, в опозиції до того, що робиться не так, як повинно робитись. Тобто, ну, критикувати я критикував, тільки, бачите, це виходило ніби як голос вопіющого в пустині. Тому що у нас вісімдесят депутатів і, допустимо, голос одного потрібно, щоб враховувався іншими як аргумент. А коли є якась установка серед депутатів, коли не важно, що ти говориш, не важно, чи ти правильно критикуєш, чи неправильно, але установка є, що так і тільки так, то виходить, що це якби випускання пари в повітря. Так що ось така приблизно ситуація із тим, що я роблю і чому я критикую. Ну що, помінялась влада в обласній раді, помінялась. Ви знаєте, в зв'язку з якими подіями вона помінялась. Вибрали нове керівництво обласної ради. Ну, депутати, що залишились ті самі. Єдине, що можна так приблизно прикидувати, що з того всього вийде, це те, що ті, які покидали або відмовлялись від своїх політичних поглядів і переходили на ту сторону, яка командувала парадом, тобто на партію регіонів, на чолі з головою облдержадміністрації, побігли туди, хтось за посадою, хтось за тим, щоб бути ближче до начальства, хтось, хтось для того, щоб, будемо так казати, його не репресували, якщо він неправомірно діє. То тепер почався зворотній процес. Після цих всіх подій, після революційних подій, будемо так казати, тепер вони повертаються. Ну, але, бачите, тут треба дуже уважно придивлятись, які мотиви в кого. Тому я поки що, по крайній мірі, по самому ходу засідань, Обласної ради великих змін не відчуваю. Ви ж дивіться, ми не можемо нормально провести сесію, тому що включаються такі питання, які, будемо так казати, до обіду неможливо перейти до тих питань, які повинна розглядати сесія. Це всілякі, всякого виду заяви, всілякого виду перепалки, всілякого виду лобі, лобіюючі інтереси, всілякого виду втручання в роботу сесії самої людей, яких я поняття не маю, хто вони, але вони в камуфляжній формі, вони кажуть, що вони правий сектор, які не пропускають депутата у сесійний зал, які ходять по сесійному залу і бурмочуть, що хай тільки не проголосують, ми їм покажемо і так далі. Це абсолютно ненормальне явище. Тому ще раз, як я був в опозиції, я так і так в тій опозиції і залишаюся.
Богдан Степановичу, зараз багато говориться про реформування місцевого самоврядування. Яким ви його бачите?
Бачите, це питання виникло не сьогодні. Це питання вже висить над Україною двадцять три роки. Справа в тому, що от сьогодні, ви ж бачите, і на телеекранах, і в пресі всі обговорюють про те, яке має бути місцеве самоврядування. Але ж ви зрозумієте, я хочу, щоб і глядачі це зрозуміли. Говорити про кінцевий, ну, будемо так казати, варіант місцевого самоврядування сьогодні, очевидно, рановато. Чому? Тому що реформа місцевого самоврядування повинна відбуватись паралельно, я підкреслюю, паралельно з адміністративно-територіальною реформою. Бо якщо провести реформу місцевого самоврядування без адміністративно-територіальної реформи, то прийдеться потім його переіначувати, тому що рано чи пізно, краще, щоб раніше, вже стало питання про іменно адмінреформу, адмінтериторіальну реформу, оскільки так далі не може існувати, як сьогодні оці будемо. Справа в тому, от я хочу, щоб люди це зрозуміли, що основою місцевого самоврядування є тільки та територія, на якій розміщені об'єкти економічні, культурні, ну будемо так казати, які тільки завгодно, які максимально можуть цю територію забезпечити всім тим, що потрібно для людей. Я не кажу, що кожна із цих територій, яка буде зроблена, вона зможе на сто процентів все забезпечити. Так не буде. Буде якісь такі варіанти, що треба буде дотувати. Але, по крайній мірі, оптимально об'єднати території в таких межах, які можуть максимально себе забезпечити, це необхідно зробити. Наскільки я розумію, сьогодні йде мова про місцеве самоврядування тільки в тій частині, щоб Ну, будемо так казати, поміняти фінансування, тобто, щоб більше йшло фінансів на місця. Ну, це ж не так просто, тому що для цього треба міняти багато законів, в тому числі, в першу чергу, бюджетний кодекс. Я не впевнений, що вже все це готово. Треба міняти закон про, будемо так казати, про землю, ну і так далі. Там, там маса роботи. Я знаю точно, що варіанти адмін, адмінтериторіальної реформи є вже давним-давно розроблені, вони лежать, то лі в шуфлядах, то лі десь ще. Є варіанти, просто до них ніхто не, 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 не збирався до них дійти, їх представити на обговорення і тому подібне. А тут йде мова про те, щоб віддати більше ресурсів, тобто фінансових ресурсів на місця. Це є раз. По-друге, це є ненормально, і воно, я вже про це сотні разів говорив, коли виконавчою структурою нинішньої влади в області, допустимо, і в районі, є структура так званої обласних державних і районних державних адміністрацій. Тобто це якби чужі люди, які абсолютно не залежать від тих виборних органів в області і в районі, які повинні виконувати те, що їм, ну, будемо так казати, вирішує обласна чи районна рада. Тобто те, що сьогодні пропонується і правильно пропонується, це щоб виконкоми створювали обласні ради свої виконкоми, районні ради свої виконкоми. Ну, щоб воно було приблизно так, як в містах. Є міська рада і є міськвиконком. Забрати максимум повноважень обласних державних і, і, і районних державних адміністрацій, а можливо навіть районні адміністрації взагалі ліквідувати. Чому? Тому що можна взяти приклад Польщі, воєвод, там воєвода. Там е, у функції того органу, який я не знаю, як в нас буде названий, передається тільки, будемо так казати, контроль за дотриманням законів місцевою владою, ну і, будемо так казати, контроль за діяльністю тих е, органів, організацій, підприємств, які є в державній власності. І все. У нас до цього часу існує, ну особливо при режимі Януковича, при режимі, коли при владі була партія регіонів, все робилось приблизно так. Що вони задумали, те робили обласні ради, районні ради і тому подібне. Тому що, ще раз кажу, оця, оця біганина депутатів із фракції в фракцію, це якраз, ну, давало їм можливість сконцентрувати свої зусилля на тому, щоб заставити цих депутатів робити, ну, будемо так казати, в своїй більшості, робити так, як вони хочуть. Оце вся проблема того місцевого самоврядування, про яке сьогодні йде мова. Хоча я ще раз кажу, після того, як буде проведена територіальна адміністративна реформа, вона обов'язково рано чи пізно буде проведена, знов прийдеться це все міняти, тому що різні будуть рівні тоді влади і тому подібне. Оце приблизно таке моє відношення до, або відповідь на те питання, яке ви мені завдали.
У контексті вашої відповіді ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, Яку сферу потрібно в першу чергу реформувати?
В першу чергу, <laughs> питання взагалі то таке, на нього можна цілий день відповідати. Але в першу чергу треба реформувати політичну сферу. В якому смислі? Треба нарешті прийти до точної відповіді на те, який має бути державний устрій в Україні. Тому що все це, що сьогодні на всяких ток-шоу там рекламується чи декларується і так далі, воно викликає в людей, які в цьому щось розуміють, інколи просто сміх, а інколи просто відразу навіть на це все дивитись. От я вам наведу такий простий приклад. От зараз кожний кандидат в президенти розказує, що він збирається робити. А у мене питання. При тих повноваженнях, які сьогодні має президент в умовах парламентсько-президентської так званої республіки, як ти збираєшся це все робити? Без більшості в парламенті. Бо багато твоїх починань, про які ти говориш, вони залежать, ну правильно, ідея то твоя. Але ж для того, щоб втілити її в життя, потрібно рішення е, Верховної Ради. Ну от ви собі можете уявити, що нинішня Верховна Рада в такому складі, як вона є, як прийде двадцять п'ятого числа президент, а він там якась буде інавгурація і так далі, що починання президента, той, якого прийде, Верховна Рада прямо кинеться зараз вже виконувати. Ви уявляєте, скільки буде тої баламуті, скільки того всього буде перетягування каната, всяких домовленостей, домовленостей, до речі, не тільки політичних, економічних, фінансових і тому подібних. Ось в чому тут проблема. Взагалі, як на мій погляд, це моя особиста думка, я ще раз кажу, я її ніколи нікому не нав'язував, але виходити в державі з хаосу, а в Україні зараз хаос, виходити парламентським шляхом сьогодні при нині діючому парламенті практично я не вірю, я в це не вірю. Тому що завжди, якщо країна знаходилась в хаосі, мав бути порядний, чесний, розумний державний діяч, який міг своєю волею, це значить президент, зробити все те, що він обіцяє, якщо люди йому довірили. Тут, чесно вам скажу, що ну, двадцять п'ятого, допустимо, вибори ці відбудуться. Буде перший тур, може буде другий тур, побачимо, як буде. Але надіятись на те, що швидко все це хтось обіцяє за три місяці щось зробить, хтось за місяць, то це все, ну, знаєте, це все слова. Тому треба чітко оприділитись з політичною системою. Друге. Сьогодні говорять про, ну, таке, я страшно не люблю цього слова, слово люстрація. Воно, по-перше, чуже, по-друге, воно дослівно означає е, очищення через жертви і так далі.
Очищення.
Ну і от кидаються, хто во що горазд. Закона про люстрацію нема. Я не розумію, чому його тянуть. Видно, комусь дуже невигідно, щоб він був прийнятий. Я, я їх розумію. Тому що нинішня система Та система, яка існує сьогодні в Україні, порочна, по-російськи кажуть так, до мозга костей. Вона будувалась двадцять три роки поступово і тому подібне. Вона дуже сильно закріпилась в останні три з половиною-чотири роки. Її треба розрушити і створити іншу систему. Ви ж чуєте, як кажуть, що треба створити іншу систему. Вроді би говорять, що створити іншу систему, але практичних дій, як це зробити, ніхто, в принципі, не пропонує. Тому, ще раз кажу, двадцять три роки цю систему будували, мені здається, треба не менше двох таких періодів, щоб цю систему і розрушити, і створити нову систему. Тобто надіятись на те, що це десь рік-два. Тобто для людей мого віку та й вашого віку перспектив я особливих не бачу. Ми вже будемо, як кажуть, доживати так, як ми, ну, щось, якийсь внесок будемо все це робити. Але нам треба постаратись для наших дітей, для наших онуків. Тільки заради цього нам треба все це робити. Тому що старше покоління і нинішнє покоління, воно вже звикло до того, що воно є так, як є. А треба проявити активність і пам'ятати, що ми підемо з життя, але залишаться наші діти і внуки. От для них треба постаратись зробити нормальну систему. До речі, ми підписали політичну асоціацію із Євросоюзом, так? Там в цій полі... частині політичній, та й не тільки політичній, все розписано. Тобто вся ця асоціація, документи, там, по-моєму, тисяча шістсот сторінок, я не буду стверджувати. Там повністю все розписано, що треба зробити в Україні, щоб війти в сім'ю оцих вільних народів Європи. Там все це розписано. Я не розумію, що треба придумувати. Беріть той текст і працюйте по тому тексту. Ну от, не бачу поки цього.
Богдан Степанович, а хто повинен контролювати виконання законів?
Хто повинен контролювати? Ну, на сьогоднішній день ви ж знаєте, що основним <clears throat> суб'єктом, який займається цією справою, це прокуратура, різні рівні прокуратури. Згідно документам на асоціацію в Європу, по-перше, так, ні в жодному, в жодній країні, нормальній країні світу такі функції прокуратури немає. Прокуратура у всіх країнах має безпосереднє відношення виключно до того, що слідчі на, на, ну, представляти, будемо так казати, в судах. У нас на сьогоднішній день таке, така функція прокуратури. Згідно, знову ж таки, документам про асоціацію має бути прийнятий новий закон про прокуратуру, який не спішать приймати. Бо якщо його, в принципі, треба його приймати, але тоді державні структури, от те, що сьогодні ми казали про облдержадміністрацію, а тоді буде, я не знаю, як буде називатися, представництво президента і тому подібне.
А може, префект?
Ну, може, перфект, я, я не знаю, як вони там зроблять. От якраз ці органи для того і будуть, щоб контролювати законність на місцях. Бо ви ж прекрасно розумієте, що всі ті справи, які творяться у центрі, ну, вони широко об'ємні.
Ті, що на місцях, вони менш об'ємні, але по своїй суті вони нічим не відрізняються. Тому що якщо кажуть, що корупція наверху дуже широка і об'ємна, то корупція внизу, ну, вона вужча і не така об'ємна. Але тепер треба подумати, якщо ми передаємо багато повноважень вниз, то ми практично при безконтрольності даємо можливість внизу оцій малій корупції перетворюватись в велику корупцію. Розумієте? Тобто мають бути державотворці. Не просто от хто-небудь прийшов, там йому вигідно так або інакше, і він пропонує свої законопроекти, хтось пролобіював, хтось підтримав. І тому, ще раз повторюю, у нас політиків багато. Тьма. Так вони себе, по крайній мірі, називають. А державних діячів у нас одиниці. Я би по Україні навіть не нарахував їх на пальцях однієї руки.
Богдан Степанович, декілька слів про вибори. Каже, що перемога на президентських виборах потрібна вже в першому турі. А ви як гадаєте?
Бачите, оцей те, оця теза, що потрібна перемога вже в першому турі, це те, що із області політтехнологій. Це робота на одного кандидата. Тому що взагалі, в принципі, один тур, ну, знаєте, це не дуже нормально, тому що можна перемогти в першому турі, наприклад, із п'ятдесят одним процентом, і це вже буде все. Якщо на місцях брати, наприклад, не в президентській кампанії, на місцях, можна набрати п'ятнадцять процентів, всі решта менше, і ти вже, як кажуть, при владі. Тому я не вірю в те, що так відбудеться в Україні, і це було би ненормально, тому що як, ну, саме нормальне це коли виходять перші двоє, хто набрав найбільшу кількість голосів. Чому? Тому що всі оці решта, які понабирають там по чотири відсотки, п'ять відсотків, одному проценту, ті виборці будуть мати змогу в другому турі віддати свої голоси за когось з цих, що вийшли вдвоєм. І може таке бути, що вони так навіддають ці голоси, що той, що вийшов першим <laughs> в першому турі, виявиться другим в другому турі. Тому я розцінюю це як політтехнологію на користь одного кандидата. І вважаю це ненормальним і навіть безсовісним так закликати людей. Якщо сам кандидат так, ну, такий актуальний, такий, ну, доступний для людей, такий прекрасний для людей, то люди його і виберуть в першому турі. Але навіщо це кожен день повторювати одне і те ж саме, одне і те ж саме, якби вдовблювати людям, що от, бачиш, може не відбутись другий тур там і так далі. Тобто це ляклива така політтехнологія, яка може принести дуже велику шкоду. Отак приблизно я відношусь до цього, Тобто даю таку відповідь на ваше запитання.
Богдан Степанович, і не менш актуальне запитання: яка влада врятує Україну?
Бачите, якщо влада прийде до влади, будемо так казати, із числа тих, які відносять себе, ну, якщо не до мільярдерів, то до мільйонерів, багато мільйонерів, то ми будемо в тому болоті ще тупцюватись дуже довго. Тому що в Україні створена кланово-олігархічна система, порочної, більш порочної. Ну, в принципі, я, може, я не все знаю, але я не, не бачив ще, або, як кажуть, не читав, або не спостерігав. Якщо прийде влада, яка з перших днів розпустить цю Верховну Раду, причину можна знайти, пояснить людям, чому вона це зробила, і та влада, яка прийде у вигляді президента, будем, заручиться підтримкою з допомогою народу у Верховній Раді, і яка почне з того, що почне, я не кажу, що це можна зробити одним махом, розрушати оцю олігархічну кланову систему. Я не кажу, що якимось революційним шляхом, просто її треба вивести в юридичну площину, можливо, через судові процеси, але треба, ну будемо так казати, почати все спочатку. Почати з того, що це ненормально, коли невелика кількість людей заграбастала народне добро в Україні, на ньому нажилась, воно ж не, не з повітря взялось, воно нажилась на інших людях. Тому у нас таке розшарування, що невелика кількість жирує, а подавляюча більшість бідує. Якщо ці люди зрозуміють, якщо дійсно до, така прийде влада і буде цим займатися, і люди їй в цьому допоможуть, вона спасе Україну. Якщо прийде інша, ну, щось по типу такої, яка була всі роки до, до цих пір, будемо так говорити, то, ще раз вам повторюю, моя особиста думка, що потрібно буде, ну, два таких періоди, як ми вже прожили, для того, щоб з того болота, тупцюючи, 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 щось утворилося. Хай люди вибирають. Якщо ви мене ще б спитали, чи Україна повноцінна держава, я б на це питання відповів ні. Ще довго вона не буде повноцінною державою. І найперше, що, найперше, що треба перестати бути сателітом північного сусіда. Пам'ятаєте, як колись було сказано? Геть від Москви.
Час нашої передачі добігає кінця. У ній брав участь депутат обласної ради з Нововолинська Богдан Степанович Дівнич. Дякую вам, Богдан Степанович.
І вам дякую.